Доброго дня. Такого поняття, як не хоче, немає. Тобто лікарі знаходяться на роботі так само, як і всі інші громадяни, і мають обов'язки. Е, Я вже мовчу про клятву Гіппократу. Тому тут не тільки моральний аспект, а і виконання службових обов'язків безпосередньо сімейним лікарем. До обов'язків сімейного лікаря в тому числі включено і формувати направлення до профільних спеціалістів та на оцінювання до ЕКОПФО. Тобто це його обов'язки. Якщо лікує, якщо цей сімейний лікар не виконує свої обов'язки, ви скаржитеся безпосередньо його начальству, пишете скаргу е, і по адміністративному порядку так далі і просуваєтеся до вищестоящих інстанцій. Можна навіть дойти до департаменту, там, де буде ставитись питання взагалі е, про недбале виконання е, своїх обов'язків е, сімейним лікарем. Тому не хоче, такого поняття немає. Це перше. Друге, свої права потрібно захищати та їх потрібно е, добиватися.